Привіт! Не так багато видів дозвілля на природі для нас зараз доступні. І одним з небагатьох є збирання грибів у лісі, сезон якого невпинно наближається. Тому сьогодні я підібрав для вас топ ножів для виходу за грибами в ліс. Але перед тим, як ми перейдемо до топу ножів, треба засвоїти одну важливу річ. Всі ножі для виходу за грибами діляться на три категорії. Це спеціалізовані або професійні, це універсальні ножі та ті, яких не шкода. Зупинимося на перших двох категоріях. Професійні або спеціалізовані ножі можна охарактеризувати наступним чином. Вони всі маленького розміру, тому що вам буде необхідно робити багато дрібної роботи. Вони всі легенькі, тому що вам доведеться з ними ходити цілий день і важке спорядження тут зовсім недоречне. Всі професійні ножі мають ергономічне мультиухватисте руків'я, тому що в лісі вас, як правило, чекає багато дрібної рутинної роботи. Якщо ви знайдете гриби, якщо ви їх не знайдете, то ви все одно будете вертіти цей ніж в руці на зразок спіннера, роблячи таку собі природну терапію за допомогою грибного професійного ножа. І зрештою, всі професійні ножі мають щіточку для зняття легкого бруду та поправки вашого макіяжу. Номер один. Опінель має традиційну складану конструкцію, ручку з бука, ту саму щіточку і отвір під яскравий темлячок, щоб не загубити цього місьє в лісі. На відміну від класичного клинка Опінеля, тут у нас серповидний клинок з нержавіючої сталі, який буде зручний для прихильників зрізати гриб, а не виймати його з ґрунту. Також серповидний клинок зручний і для очищення ніжки гриба від бруду, якщо ви виймаєте його з ґрунту, а не зрізаєте. До речі, думки на рахунок зрізати гриб чи виймати з ґрунту діляться приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, і одностайної думки до сих пір немає. Вчені взагалі кажуть, що грибниці абсолютно пофіг на вашу прихильність, і це все людські забобони. Можливо, щось в науковому світі змінилося, напишіть нам про це в коментарях. Номер два, і це найоригінальніший з професійних ножів від компанії Marttiini. Тут у нас є шийний шнурочок і така манюсінька, хорошенька прищепочка на кишеньку. Подивіться, яка няшка. Шкіряні амбідекстерні піхви з пластиковою вставкою і ось такий контрастний яскравий малючок з гарнюнім, тоненьким, коротеньким і безпечним шипфутиком. Цей ніж більш універсальний за попередника, підійде для всіх робіт в лісі по грибам, для його зрізання та очищення. Має яскраве контрастне руків'я, яке видно на ґрунті та й взагалі в лісі, і, звісно, та сама щіточка для зняття бруду. Пластикове руків'я, фінська нержавіюча сталь, оригінальна компоновка. Все для того, щоб ви виділялися на фоні інших професійних грибарів. Море Кнів, титани бюджетного сегменту, теж, судячи з усього, люблять грибочки, але явно не ті, які несуть кулінарну цінність. Подивіться на цей профіль.
Що він вам нагадує? Хм, цікаво. Грушеподібне руків'я, щіточка в зоні гарди, кліп-пойнт з затупленим клинком. Серйозно? Те саме стосується і піхов. Навіщо вони скелетні і мають кліпсу ось в цьому місці? Хто знає. Дивлюся на це і напрошується питання, що це за піхвець? Правда, хлопці? Це піхвець. Але не дивлячись на піхвець, ніж дійсно зручний в руці і має ось цю пресловуту мультиухватисту ергономіку. Ним зручно щось і підрізати, і чистити на руках, і при цьому ще й працювати щіточкою, не перехоплюючись ось таким хватом. До того ж, працювати щіткою зручно, коли піхви одягнені на ніж. Щось вони знають, але дизайн явно не від здорових грибів. Переходимо до універсалів. І так, це ножі, які роблять всі види робіт нормально, до того ж і роботи по грибам. Можете мене побити, можете вичавити з мене скупу чоловічу сльозу, а може й дві, але найкращим варіантом буде бюджетний, доступний, функціональний комплект з двох ножів. Це Мора Компаньйон та в даному випадку сьомий опінель з яскравим руків'ям, як і у Мори. Ставимо на замочок і втикаємо в наш робочий стіл. Все дуже просто. Дешево, помітно, функціонально. Мора для грибів та деревини і опінельчик для сала та житнього хлібу. Але якщо ви не боїтеся загубити свій опінель, а бажаєте заглибитися ось в цей грибний тріп і підкреслити свій стайл, можна звернути увагу на лімітовану версію з принтом різноманітних грибів, в тому числі і тих, які можна їсти. Поїхали далі. Мора Елдріс. Так, так, я пам'ятаю всіх тих, хто його недооцінював. Подивіться ось в цьому відео. Крім допоміжних робіт по продуктам, робіт по дереву, карвінгу, використанням як кресала та роздувайла, цей ніж ще й чудово підходить за своєю ергономікою для збирання грибів. Маленький розворотистий клинок для зрізання і чистки, і мультиухватиста ергономіка, якою я вже прожужжав ваші ніжні вушка. Друзі, Мора Елдріс йде у нас як універсал. І щоб ви думали, я заготував вам наостанок, так, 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 це Cold Steel Click and Cut. Я вже просто відчуваю ці прокляття, які несуться в коментарях, але маленький, зручний, дешевий, з яскравим руків'ям, тоненький по профілю, різучий і зразу на борту три клиночка. Один по продуктам, один по грибам і серейтор по зомбакам.
Плюс до всього того, клинки у нас швидко змінюються, і на борту маємо найнадійніший замок, ножовий замок на сьогодні на планеті Земля. І якщо ви вже зламали, загубили, затупили ваші клинки, їх можна завжди докупити в нашому чудовому магазині. Народ, з нагоди відкриття грибного сезону розіграємо серед наших глядачів ось цю чудову грибну мору. Для цього вам треба написати, що правильно коментар під цим відео. Серед тих, серед тих, хто напише коментар, ми за допомогою рандомайзера без донату цього разу просто за коментар розіграємо Мора Mushroom Карл Йохан. Ось цей чудовий ніж, який ви бачили у відео. Чекаємо на ваші коментарі. Що ж, друзі, час грибалки або тихого полювання невпинно наближається. Головне, пам'ятайте, що в лісі треба збирати гриби лише там, де це безпечно. І пам'ятайте, що білі гриби для супу, маслята для картоплі, а опеньки для банок. Вдалого полювання. Па-па!